Чомусь так вийшло, що і ми, і багато інших людей не цінують найцінніший ресурс – це час. Але згодом і під час праці у цьому напрямку ми прийшли до того, що час – це найцінніший ресурс. І відгодівля, і праця має бути найефективніша. Потрібно використовувати дуже ефективно цей ресурс. Тому прийшли до того, що почали виробляти свій власний корм. Для цього була куплена лінія по переробці сої. Зараз наша потужність – це п'ятсот кілограмів переробленої сої на годину. Виробляємо соєву макуху та олію. Соєва макуха використовується для приготовляння власних кормів, але потужність дозволяє нам трошки реалізовувати залишки. Тому пропонуємо зараз на продаж наш власний комбікорм, це Б М В Д. Використовується у ній дуже якісний голландський премікс і наша високоякісна, високобілкова соєва макуха. Неважливо, чи це у вас велике господарство, чи це маленька фермочка, або навіть ви тримаєте просто вдома тваринку. Потрібно мінімально затрачувати часу і отримувати за той час максимальну ефективність. У цьому сприяє якісний корм. Вантажимо п'ять тонн для наших друзів, таті ферми. Хлопці тримають курей, бройлера. На відгодівлі суттєва там цифра в них, я не знаю, скільки конкретно, але багато. З ними співпрацюємо зараз. На тиждень десь порядка там, від п'яти до десяти тонн для них відвантажуємо. Хлопці спробували нашу макуху, їм сподобалось. Всі показники у нас в нормі, те, що ми декларуємо, завжди витримується. Кожну нову партію ми веземо на елеватор Білоцерківський, там робимо аналізи, вони дають нам висновок, і тільки після цього ми відправляємо свою продукцію вже нашим замовникам.
Саме головне, щоб дотримуватись технічних норм при її виготовленні, особливо температури. Температура повинна бути в межах сто двадцять сім — сто тридцять два градуси. При цій температурі ви отримаєте найкращий результат, який тільки може. Це максимальна концентрація білка і мінімальна уреаза, яка повинна бути нуль цілих одна десята або нуль цілих дві десятих відсотка. У нас вона завжди в цьому діапазоні, що дозволяє отримати найкращий результат при годівлі тварин нашою макухою. Працюйте з кращими, твоя ферма.